Скандал через землю у Рівненському районі. 8 гектарів землі, на якій жителі села Верхівськ випасали худобу, громада продала на аукціоні. Орендар уже переорав ділянку та частину засадив. Селяни обурені, бо тепер їм ніде випасати худобу. Чому так сталося, з'ясовувала Ольга Данілюк.
Ми отут, на цьому пасовищі, більше як 30 років пасли, випасали худобу. Це пасовище нам виділили ще, ну, мабуть, ще колгосп був, я не пам'ятаю, десь такого, вже дуже-дуже давно. І виділили через те, щоб люди розводили худобу. І тут паслось по 50 корів, і разом оце Ясениничі кусок, ото кусок Ясенинич, і ми тут випасали худобу.
Однак, коли худоби в селі стало менше, Дядьковицька сільська рада вирішила виставити цю ділянку на аукціон. Зробили це у 2021 році. Тим паче, що пасовище, кажуть, було в бур'янах.
Там, якщо їхати з Рівного на Дядьковичі, там з правої сторони, там завжди на лузі будяки із кропивою росли. Ну, там частину було зайнято під пасовище, там люди пасли, ну, і коні, і овечки, і корови. Ну, я не знаю, на сьогоднішній день у нас великорогатої худоби дуже мало, ну, і є частина. Ну, і рішили цю землю виставити на аукціон, щоб зробити там культурний, як то кажуть, вигляд тої землі. Ну, факт того, що якщо знайшлася людина, яка це на аукціоні викупила і посадила там обліпіху.
Користуватися земельною ділянкою орендар зможе упродовж 30 років. За це платитиме громаді майже 90 тисяч гривень в рік. А людям сільська рада виділила для випасання худоби сусідню ділянку.
Кормові угіддя біля села Верхівськ – це майже 90 гектарів всіх разом. Саме до Верхівська і для людей було зарезервована ця ділянка, це 2,3 гектари, 11, 3 і 4 гектари. По статистиці в нас зараз 13 корів і 10 коней. Це все лишилося для громадського випасання худоби під Дядьковичами і ось ці три ділянки. Ця ділянка сінокоси, вона як була в приватній власності, так і вона і лишається в приватній власності.
Втім, пасовищем, яке лишили, люди невдоволені.
Ця ділянка ми випасали, а ця ділянка в нас осталася під випас нам. Ну тут болотиста місцевість, нам цієї ділянки мало. Там заростає осокою. Корови, коні не їдять осоки. Влепихом, в основному тут під річкою і до середини. А так все. А там джерело, якщо підуть наші корови пить воду, буде теж бунт, бо скажуть, що джерело.
Тому жителі села Верхівськ хочуть повернути пасовище назад. Для цього навіть зібрали підписи.
Зверталися в адміністрацію обласну, писали запит і зверталися в прокуратуру. Там підписи людей, скільки то, десь більше як 150 чоловік, підписи людей.
Ну, ще немає ніякої відповіді.
Тож люди вирішили прийти на чергову сесію сільської ради, аби підняти це питання і дізнатися в депутатів, наскільки законно пасовище виставили на аукціон. Через те, що питання в регламент сесії вони не зареєстрували, добитися свого планують на наступному засіданні, яке відбудеться у червні. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.